Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення по каталогу Ейвон за липень місяць. І так, давайте подивимося. Перше, що я замовила, це от такий гель інтимний для інтимної гігієни, вибачте. Він іде делікатний з вітаміном Е. Була непогана ціна 250 мл. Я переливаю його в бутилочку з дозатором і використовую з задоволенням. Далі. Закінчилися вже всі в мене от такі боді-місти, такі от лосьйончики. Взяла з гранатом. Тут гранат і грейпфрут і гранат. Дуже подобається мені цей аромат, уже не раз його купую, повторюю і буду повторювати. Приємний, ніжно-фруктовий, і на літо дуже мені подобається користуватися <clears throat> саме от такими боді-містами від Ейвон. І ще і хороша ціна була на нього. Також взяла отакий скраб для ніг. Тут іде у нас кокосова олія і лайм. Так, в принципі, в мене є зараз скраб, і якось не думала його купувати, але потім подивилася відео Світлани з Германії. Привіт тобі, Світлана, якщо дивишся мене. І вона розповіла, що вже не раз купує такий скраб для ніг, дуже їй подобається. Ну, думаю, куплю, нехай буде. Зараз такий період, що потрібно <clears throat> ніжки скрабувати. Та не тільки зараз. Ну, але, знаєте, у мене город, в мене село теж там город, дача, тому, знаєте, зараз то поливаємо, то щось там робимо, то от скоро картоплю прийдеться копати. Ну, роботи вистачає, і ніжки наші потрібно тримати в нормальному стані. Так, далі. Для себе замовила от таку водичку, лінійка Scent Mix, зелений чай. От почала вже так швиденько відкривати, щоб понюхати аромат. Ну і, як зазвичай, порвала цю коробочку, але нічого, це для мене. <clears throat> От, чудовий аромат, освіжаючий, натуральний зелений чай. От, така от, якби, форма льодяника, камінчика. Ну, всі ми знаємо цю лінійку. Сподобався мені аромат, я вже спробувала <clears throat> на таку спеку, яка зараз у нас. Дуже він мені підійде. Буду брати з собою на роботу, в сумочку. <clears throat> Хороший варіант. Теж Підглянула цей аромат у <clears throat> Юлії. Здається, канал Юлія Разумовська. Здається, так, якщо не так, то і якщо ти, Юлія, мене дивишся, то вибач. Внизу відмічу канали дівчат, внизу під відео. От, якось я і знала, і знала про цей аромат, але потім забула. А так як зараз використовую роликовий дезодорант від Доліви "Зелений чай", то вже захотілося щось таке до пари взяти от, з ароматків, таких легеньких, ненав'язливих. Я розумію, що він не дуже стійкий, але ми і так зараз дуже часто приймаємо душ, дуже часто наносимо на себе якісь такі приємні освіжаючі аромати, тому цей буде якраз доречний. Ну і ціна була непогана. Так, ну і, звичайно, був каталог уже на серпень місяць. Уже багато хто з вас, з дівчат, зробив огляд на цей каталог. Я полистаю його, звичайно, подивлюся, що і як там, потім розповім. Ну і, звичайно, з ароматів взяла пробники новинок. Це Incandessence Summer Glow і Little Black Dress Summer Party. Цей аромат теж уже спробувала. Він мені нагадує все-таки в основі, в базі, я відчуваю тут класичний Little Black Dress. Ну і <clears throat> цитрусового, на жаль, нічого я не відчуваю. А відчуваю приємну таку свіжу троянду. Свіженьку троянду. Тут вона для мене на першому плані. Ну, а цитруси якось, ну, можливо, ще спробую, тому що я так прийшла, вже забрала після роботи, прийшла додому і вже, знаєте, йшла дорогою, і цей аромат на себе нанесла. Ну, то, знаєте, і спека на вулиці сьогодні була дуже сильна, і, ну, тіло таке, <laughs> вибачте, розжарене, да, то, можливо, так от воно якось цей аромат проявив себе. Буду пробувати ще, наприклад, зранку або, ну, в якийсь інший час, але поки що от такі відчуття, і поки що для мене це, ну, не зовсім літній аромат. Incandessence Summer Glow дуже мені тут подобається, звичайно, колір <clears throat> упаковки. Всі чомусь кажуть, що він якийсь такий бірюза, бірюза, щось таке з морем зв'язано. А для мене це колір Тіфані. От, ну, якось так один в один. І коли я нанесла цей аромат, він мені дуже сподобався. І асоціацій з морем, з водою в мене зовсім немає. Зовсім. От, <laughs> Я не знаю, для мене це, я вже сказала, колір Тіфані і все, що от тоді буде крутитися кругом цього образу. Можливо, це не морський для мене аромат і не аромат моря, а можливо, це аромат якогось вечірнього міста біля моря. Це коли вже сонце сідає, спека спадає, ви прийшли після, ну, нехай буде після моря, чи де там ви були, і вийшли, прийняли душ, от, нанесли на себе всі засоби, такі от парфумерні засоби для догляду, і одягнули якесь плаття таке літнє, от такого, можливо, кольору, от як колір цього аромату. От, і вийшли посидіти в кафе, чи вийшли посидіти біля моря, і від вас іде аромат. Він, до речі, такий от, здався мені, ну, не скажу, що стійким, але шлейфовий, він шлейфовий. І в шлейфу це такі приємні квіти, це такий трішки аромат ніжно-квітково, можливо, навіть є якась така, не скажу, що мильна нотка, ну щось таке є. От, і для мене це аромат розкоші. От не знаю, чомусь перші такі в мене враження, це от така красива, розкішна дівчина в такому гарному платті. От, і це от щось такі в мене образи танцюють біля оцього образу кольору Тіфані. От для мене це так. Аромат мені сподобався, ще буду його носити, ще буду тестити, але, знаєте, так, відсотків вже, мабуть, 60, що я його все-таки куплю повну, повну версію. От так, такі в мене враження, такі в мене перші відгуки, таке моє замовлення по каталогу за липень. Все потрібне, необхідне і зразу ж беру все у використання. І ще хочу сказати, що цей аромат все-таки дійсно щось мені нагадує, якийсь аромат, який вже був в Ейвоні. І, до речі, аромат, який не от недавно був, а вже така, знаєте, старинка-старинка. Колись він був.
І от навіть я пам'ятаю, що він, цей аромат у мене був, якась така висока була бутилочка. От, і ну, щось таке доволі, дійсно доволі знайоме. І тепер я теж от ходжу і думаю, що ж це таке було. Є в мене вже такі здогадки, але ще пошукаю в інтернеті, подивлюся і потім вам розповім. Але дійсно цей аромат уже був в Ейвоні. Так що от <laughs> так сьогодні в мене склалося з Ейвоном. Дякую за увагу вам всім, гарного, тихого вам вечора. Ну і гарного вам робочого тижня. А хто відпочиває, гарно відпочиньте. До наступної зустрічі і до наступного відео. Пока-пока, до побачення!